Буковель відкриває дуже багато нових підйомників, і це, друзі, не просто тригер для того, щоб ви додивились це відео до кінця, а це правда. І в цьому відео я скажу вам, які ж підйомники будуть відчинені вже завтра. Ну і зрозуміло, що якщо відчиняють підйомник, то траси поруч з ним також. Отже, дивимось до кінця, пишемо обов'язково коментар, яку трасу очікуємо, та дивимось опис під відео.
Ось така неймовірна панорама чекає вас на трасі один С. Подивіться, який класний вигляд на Говерлу, на Петрос і на весь курорт. Шок, ви що? Просто подивіться на цю нереально круту погоду. Знизу хмари, але зверху сонячно. Плюс ось такий панорамний краєвид на трасу номер сім. Ось така неймовірна погода чекає на вас із спуску два А. Ось такий добрий ранок чекає вас на вершині підйомника два А.
Я обіцяв і говорю вам, друзі, інсайт, значить, завтра вже відкривають витяги під номером дев'ять, тринадцять та чотирнадцять і, відповідно, траси біля них. А тепер коментар та лайк. Дякую всім!